Всім привіт! Мене звати Руслан Утченко, я відповідаю за технічний супровід рішень Trellix в компанії BAKOTECH. Цього разу я розкажу вам про рішення класу Network Detection and Response, що має назву Trellix IPS. Це гнучка платформа мережевої безпеки, основною метою якої є виявлення та запобігання мережевим атакам, таким як розвідка, експлуатація, DDoS, передача шкідливого програмного коду та інші. Trellix IPS використовує одразу декілька методів виявлення загроз: сигнатурний, евристичний аналіз, а також виявлення мережевих аномалій. Сигнатурний аналіз дозволяє швидко відсікати вже відомі загрози, а для виявлення раніше невідомих використовуються евристичні алгоритми разом з методами машинного навчання. Також IPS робить поведінковий аналіз. У разі відхилення від заданої базової лінії, тобто виявлення аномалії, IPS видає відповідне попередження. Це дозволяє виявити DOS-DDoS атаки, а також різноманітні мережеві сканування. Виявлення та запобігання загрозам є основною функцією Trellix IPS, але також він надає можливості брандмауера, до яких відносяться. Перше – це фільтрація мережевого трафіку по IP, порту, протоколу, додатку, країні тощо. Друге – це якість обслуговування, тобто пріоритизація мережевого трафіку. І третє – це обмеження максимальної кількості підключень до певних мережевих ресурсів. Тобто, маючи всього лише одне рішення Trellix IPS, можна закрити відразу декілька завдань з побудови інформаційної безпеки. Тому давайте більш детальніше розглянемо про можливості даного рішення. Почнемо з огляду основних компонентів інфраструктури. Під номером 1 – це менеджер, задача якого – керування усіма елементами інфраструктури. Під номером 2 – це сенсори, роль яких полягає в відслідковуванні мережевого трафіку, а також виявлення та блокування мережевих загроз. Далі номер 3 – це сервер оновлень, звідки завантажуються актуальні сигнатури та нові версії програмного забезпечення. А номер 4 – це адміністратори, задача яких полягає в налаштуванні інфраструктури, політик, звітів, в залежності від їх ролей. П'ятий номер – це додатковий опціональний менеджер, який виконує роль відмовостійкого вузла. І наостанок номер 6 – це механізми оповіщень і реакції, що дозволяють автоматизувати певну частину роботи адміністраторів і аналітиків. Тепер пропоную більш детально розглянути функціональні можливості рішення і почнемо ми з дашбордів. Тут ми можемо побачити основну інформацію стосовно статистики атак, а саме кількість атак за певний проміжок часу, найпоширеніші атаки, а також вузли, з яких вони відбувалися. А також коректності роботи менеджера та його компонентів, а саме наявність останніх актуальних версій сигнатур, статус роботи сенсорів та їхні помилки. Система дозволяє кастомізувати панелі таким чином, щоб максимально відповідати вимогам кожного із конкретних користувачів, або ж виводити їх для постійного відображення в Security Operation центрах. Варто зазначити, що тут є підтримка функції Drill Down, що дозволяє з першого логіну одразу почати процес розслідування інцидентів.
Наприклад, при натисканні на одну із атак з найрозповсюдженіших, система перенаправляє нас в Threat Explorer для відображення її деталей. Тут відображена загальна інформація щодо атаки, яка включає в себе опис, категорію, можливі наслідки атаки, а також рекомендовані дії щодо її усунення і, де можливо, додаткові джерела, де можна дізнатися більше про атаки даного типу. Також для зручності звідси можна перейти в розділ атак для перегляду усіх помічених випадків та їх індивідуального аналізу. Таким чином, ми плавно переходимо до розділу Analytics, де більшість свого часу проводять аналітики з інформаційної безпеки. Тут перший підрозділ – це Attack Log, де відображені усі спрацювання по усім механізмам захисту та аналізу мережевого трафіку. При виборі одного із них можна побачити розширену інформацію стосовно атаки, таку як час, домен, додаток, відповідну політику, а також інтерфейс сенсора, на якому відбулось спрацювання. Трошки нижче відображені деталі атакуючої машини та її цілі, де це можливо. Кількість інформації залежить від інтеграції менеджера з іншими системами. В сусідній вкладці ми бачимо більш технічну інформацію щодо атаки. Це може бути сигнатура, ендпойнти та порти, графік статистичного аналізу пакетів та інші. І наостанок система надає загальну інформацію, що дозволяє отримати більше деталей про атаку і дізнатись про подібні атаки та як від них захиститись. В розділі Threat Explorer ми вже сьогодні були, оскільки нас сюди перенаправляв drill-down з дашбордів. Це схожий на Attack Log розділ, але він більш структурований та відфільтрований. В розділі Malware Files відображена уся основна інформація щодо шкідливих файлів, які були виявлені у мережі, а саме хеші, репутації, результати перевірки вбудованими методами в IPS, а також пісочницями. Тут є можливість вносити файли в чорні та білі списки у випадку, якщо спостерігається false positive, або якщо нам надали інформацію стосовно небезпечних файлів для захисту від них у майбутньому. А тепер ми поговоримо про розділ Callback Activity, де ми побачимо усі спроби зв'язатися з Command and Control центрами з внутрішньої мережі. Система дозволяє більш детально вивчити кожну з ботнет мереж, яким чином може відбутись зараження, симптоми робочих станцій, наслідки атаки, їх усунення тощо. А при наявності інтеграції з консолью керування захисту робочими станціями та серверами ePolicy Orchestrator, Trellix IPS може показати більш детальну інформацію щодо робочих станцій, а також події рішення Endpoint Security, що встановлено на нього. В розділі «Карантин» знаходиться список робочих станцій, вихід до мережі для яких з тих чи інших причин заборонений. Система дозволяє вносити сюди інформацію як автоматично, так і в ручному режимі, а також дозволяє переглядати усі події, пов'язані з конкретними робочими станціями. MITRE ATT&CK View – це розділ, в якому всі події IPS розподілені відповідно їх тактик та технік.
Це дозволяє більш детально сфокусуватись на кроках, які могли зробити зловмисники для проникнення в мережу та компрометацію робочих станцій. І наостанок звіти, що дозволяють проводити статистичний аналіз загроз за попередні періоди, а також ситуативно проводити аналітику та відображати її в друкованому форматі. Тепер пропоную розглянути, як налаштовуються політики IPS і те, за що вони відповідають. Спершу ми бачимо таблицю з сенсорами, портами моніторингу та індивідуальними політиками, що призначені на ці порти або пари портів, якщо система працює в режимі inline. У кожної політики своя роль. Ось, наприклад, задача політики IPS – не дати можливості зловмисникам хоч якось потрапити до мережі та викрасти звідти дані. Тут більше 27 тисяч правил для захисту від вірусів, експлойтів, DOS, DDoS-атак, порушень політики, аномалій тощо. Причому кожну із політик можна налаштовувати індивідуально, в залежності від потреб. Наприклад, змінити повідомлення, реакцію, тригерів кількості пакетів за певний проміжок часу тощо. А в описі, як і в розділі атак, можна почитати більш детальніше про кожну із атак та залишити свої коментарі стосовно цього. В політиці Advanced Malware ми налаштовуємо способи перевірки файлів у трафіку, таких як використання глобальної бази репутації, сигнатур IPS чи інтеграції з пісочницями. В політиці Inspection Options можна налаштувати інспекцію трафіку, розширеного виявлення колбеків, аналізу репутації кінцевих робочих станцій, а також передового захисту внутрішніх веб-серверів. Connection Limiting обмежує кількість активних підключень та кількість під'єднань за певний проміжок часу до певних мережевих ресурсів, захищаючи їх від перенавантаження та DOS-DDoS атак. В Trellix IPS також вбудовані функції фаєрволу, що працює на рівні L7 та контролює трафік додатків, протоколів, хостів та їх груп тощо. А функції Quality of Service дозволяють пріоритизувати трафік, аби розважальний контент не забивав мережевий канал і не сповільнював бізнес-процеси. Ну і звичайно, тут є можливість групувати об'єкти за певними характеристиками, робити глобальні виключення, а також експортувати та імпортувати політики. З пристроями все набагато простіше. Система дозволяє контролювати усі підключені сенсори в режимі реального часу та проводити їх траблшутинг. Кожний сенсор можна налаштовувати індивідуально. Це порти та їх режими роботи, SPAN або inline, тобто IDS чи IPS, розшифрування трафіку, а також інтеграція з пісочницею, яка у Trellix є як хмарна у вигляді SaaS-сервісу, так і наземна у вигляді фізичного аплаєнсу. Політики ж зберігаються на сенсорах локально, що дозволяє їм працювати автономно навіть у випадку відсутності мережевого з'єднання з менеджером. Але якщо щось піде не так з самим сенсором, підтримуються режими роботи в вигляді відмовостійкого кластеру, а також Fail Open. Дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на наш YouTube та Telegram-канали, щоб бути в курсі наших нових випусків, а також останніх подій в сфері кібербезпеки. До зустрічі!